Всім вітання! Вчора отримав від Сергія зі Львова качер. Він захований там вже всередині. Вчора встиг спалити ключа, сьогодні вже поставив новий. Коли спалив, порадувався, тому що обратка пішла. Ну, але зараз будемо крок за кроком рухатись, тому що у нас зараз, як ви бачите, стоїть один резонатор і стоїть другий резонатор. Всередині там стоїть качер, який задає поле, а тут стоїть по одному проводу, от, із розрядника, там така манюсінька-манюсінька іскра, от її видно. Іде в даний момент оцей резонатор випромінює невеличку хвилю. Споживання у нас сімдесят чотири вати. Працює одна лампочка, працює друга лампочка. І ми зараз знімаємо енергію з навколишнього простору. Оці катушечки стоять. І в даний момент, от тут в мене такий виходить провідничок, я його вже підготував. Цей приймач працює зараз без заземлення. Оцей провідничок, дивимося, у нас напруга двісті сорок вольт. І тепер я ставлю заземлення, напруга більше п'ятсот вольт. Знімаю заземлення. Це заземлення я не раз демонстрував. Напруга в два рази менша. Тепер дивимося, частота в системі вісімнадцять. Коли я додав землю, виросла енергія в контурі і виросла частота. Тепер беремо, ставимо постійно і будемо дивитися, скільки у нас качер споживає. Так, нуль вісім ампера. І тепер дивимося. Із заземленням у нас п'ятсот, додаю качер, майже нічого не міняється. Але частота триста сорок. Тепер землю відкидаю.
Так, у нас двісті сорок, додаю качер. І вже у нас майже тисячу вольт, дев'ятсот вісімдесят. І частота вже за мегагерц, один мегагерц. Коли качер включати без цього верхнього якби, конденсатора, частота там йде в районі один і три. Тепер тут вже додалася якби ємність додаткова і, звичайно, частота впала. Тобто у нас частота один мегагерц і заряд конденсатора із верхнього цього катушечки верхньої майже тисячу вольт. Коли я качер виключаю, йде до двісті сорок. Чому важливо розуміти, коли можна заземляти, коли не можна заземляти? Я якраз продемонстрував. В першому випадку, коли в мене качер не працює, вну, ну, тут, отут під цією фольгою стоїть мідна фольга, вона намотана, і вже катушки. Якщо я роблю заземлення, в мене вся енергія із качера йде на землю. А коли я працюю як приймач, то в мене в даному випадку, коли я включаю, от в мене зразу напруга тут п'ятсот вольт. Заземлення відкидаю, напруга в два рази менша. Тепер подивимося, як впливає феріт, коли ми будемо його вводити в качер. В даному випадку у нас змін майже немає. Тепер ми виключимо іскровий розряд. От, і попрацюємо з самим качером. Зараз у нас йде розряд. Даємо живлення качера. Так. От у нас один вісімсот. І тепер я буду сюди вставляти феріт. Дивимося напруга. Так, у нас пішла донизу, пішла доверху. Опускаю далі, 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 далі. І пішла знов донизу. Тобто ми з допомогою феріта можемо вийти на дев'ятсот шістдесят вольт. Це на одному качері. І далі я вже піднімаю, напруга пішла, от я вивожу феріт, напруга пішла донизу.
Тобто можна попасти в оптимальне підлаштування, тобто на качері з допомогою феріта можна робити підлаштування. Тепер, що стосується енергії, сам качер зараз дає вісімсот. Коли я включаю додаткову, вже в мене додається. Тобто енергія, яка вже тут є, вона посилює поле і сумується енергія. Якщо я виключаю качер, так у нас іде дві, і додавши заземлення, я можу вийти на п'ятсот вольт. Це сьогодні такі простенькі експерименти, але маючи вже нові можливості, можна ускладнювати експерименти, рухатись далі. Сьогодні це анонс моїх наступних експериментів. Ще раз дякую Сергію за те, що він розширив мої можливості. І будемо рухатись далі. Всім успіху і до нових зустрічей!